Будете кусати локті потім і плюватись, якщо зараз не позвоните, не перепитаєте ціну, бо йде ось дуже файний розпродаж площадки тракторів китайських від шістнадцяти, двадцяти до п'ятдесяти кінських сил потужності, різних марок, різних брендів. Сама класна ціна, яка є на сьогодні, з доставкою, з реєстрацією, нова техніка, уцінена техніка, старші трошки рока, трошки дешевші, є файні, хороші пропозиції на нові китайські трактора по класних, приємних цінах, дійсно дешевших від общого ринку на вісімсот, на п'ятсот, на тисячу доларів різниці. Е, варіанти є хороші по джинмах, ДТЗшках, ловолах, е, є хороші варіанти по донфенгах. Хлопці, можна придбати трактор нормальний, новий, без кидалов, з доставкою, з документами, без предоплат, без нічого. Нормальний трактор можна придбати від двох шістсот, двох сімсот долярів. Можна придбати нормального трактора, хлопці. Да, то буде не такий з кабіни трактор, то буде маленький трактор на двадцять чотири коняки, але все одно то буде трактор вже з трьохточкою, з валом відбору, не з мотоблочною коробкою, не ото барахло. Якщо брати же трьохциліндрові тракторці, то трьохциліндрові тракторці можна придбати зараз від трьох сімсот, то за новий трактор двадцятичотирьохконячний, а, типу Сінтай, хороша ціна. То є файна ціна на нього. Безремінний трьохциліндровий трактор і так далі. Тому, мужики, не згавте свій час, не провтикайте. Є інші варіанти. Джинми є, Донфенг є, ДТЗшки є, Ловол є. Джин ми маємо від шести. Ну, так, зразу скажу ціну, щоб потім не сварились. Джин ми маємо нові заводські, все як має бути, від шести. Шифенги маємо від трьох тисяч. Нормально, трьох сто саме дешевше був, без блокировки, правда, триста. Повнопривідні, типу Титан маємо, три триста, три двісті можна взяти такі от, да, ремінний, но з переднім приводом. Повно, повноцінний вже трьохточечний. три тисячі двісті, три тисячі триста, то хороша ціна. Оригінальний шифенг новий, чотири з половиною, щоб ви розуміли на сьогодні. Хлопці, є варіантів безліч. Завозимо техніку. Бачите? Самі збираємо, самі відправляємо, без посередників, напряму з Китаю, власна зборка, любі моделі. Ото га-, ка-, гара-, гарний проїхав, красень. Донгфенг, для прикладу, Донгфенг. шість триста, шість двісті на віддачу. Донгфенг. В кого такий Донгфенг є? По такій ціні. Я думаю, що нема. Хлопці, привозимо безплатно. Передплат не беремо. Розчоти, все на місці. Проїхав трактор, роздивилися, по-, по-, проїхали, провірили, залите все масло, антифриз, все. Чіка, як то кажуть, брякає, розрахувалось на місці. Наперед нічого не треба. Реєстрація, Постановка на облік, все повністю робиться. Вам тільки буде отрим-, потрібно отримати постійні номера, всі необхідні папери, все повністю реєстрація робиться на фірмі, за це платити теж не треба. В під ключ, все включено, хлопці, то як почти як в Турції, поняли? Включено все, ви раз заплатили, тракторця вам привезли, все, більш ні за що ви не платите, ні копійки. Сервіс два-три роки є по, по року, там залежить від бренду, від марки, от, який працює, який приїде до вас в разі чого, дійсності. Запчасті, розходники в доступності на замовлення, на і що клієнтам виявляєте, що не клієнтам, без різниці, можете перевірити, на любі е, ті, що реалізуються трактора моделі Сінтай, Джинма, Донгфенг, Ловол, Д Т З і так далі, з наявності. Вам не треба думати, де щось шукати. Забуваємо за це все, хлопці. Тому давайте, зверніть увагу на лінійку акцій, акційних джинма від шести тисяч. Вони закінчуються, то не буде вічно, то є акція, то є остаток на резерві, на балансі у нас. Донфенги, вже там на пальцях можна порахувати по шість двісті, шість триста рахуйте за донфенги. Ловол є реверсний за шість вісімсот, люксовий. Є пара ловолів з кабінами, є сінтайчики по три сімсот, по чотири дев'ятсот. Відповідно, задні, повний привід, хороші, максимальна комплектація. Дешеві є ремені від двох шістсот, від двох з половиною, з трьох точечкою. Корчі по дві тисячі, хлопці, є все на любий вкус, на любий смак, на любий цвіт, як то кажуть. Тому звертайтеся, номер є внизу.